Вугрова хвороба або акне, як її ще називають, це одна з розповсюджених шкірних хвороб, і про неї треба розуміти декілька важливих речей. По-перше, вугрова хвороба може виникати в будь-якому віці. Вугрові прояви можуть бути в немовлят, в дітей більш старшого віку, в період пубертату і нерідко може спостерігатися в людей після двадцяти п'яти і навіть тридцяти років. Інколи буває так, що прояви вугрової хвороби в дуже ранньому віці, тобто в немовлят перших місяців життя, можуть бути маркером того, що очікує на таку дитинку в майбутньому більш важкий перебіг підліткового варіанту вугрової хвороби. З чим це пов'язано? Найчастіше це пов'язано з тим, що на шкіру дитини впливають певним чином материнські гормони, які вона отримала під час вагітності, і при народженні ці гормони ще продовжують циркулювати в дитячому організмі, викликаючи характерні вугреподібні висипи. Як правило, вони зникають за певний час, протягом декількох місяців, може навіть до декількох одного-двох років затягнутися ця проблема, але, як правило, настає ремісія. Тут не варто заспокоюватися, треба пам'ятати, що в період пубертату може знов повернутися вугрова хвороба в більш важкому варіанті. Що це означає? Це означає, що до цього треба бути готовим і обов'язково треба відвідати лікаря для того, щоб зорганізувати правильний догляд по лікуванню і усуненню клінічних проявів, оскільки несвоєчасне звернення або неадекватне лікування може призвести до появи рубців на обличчі. Пам'ятаємо, що рубці можуть залишитися на все життя, і завданням лікаря є не допустити появу, появи цих рубців і провести лікування в найбільш ефективний і безпечний спосіб. В будь-якому разі треба розуміти, що самолікування не може гарантувати цього, і може бути втрачено дорогоцінний час, і тоді рубчики, що залишаються, вони не завжди навіть піддаються вдалій корекції, навіть за допомогою найсучасніших лазерів. Що стосується вугрової хвороби більш пізнього віку, тобто це двадцять п'ять тридцять плюс, то тут нерідко має місце якийсь гормональний вплив. Гормональний вплив на шкіру може спостерігатися при певних ендокринних, ендокринологічних захворюваннях, тому лікар-дерматолог обов'язково цей момент мусить враховувати в процесі лікування. В будь-якому разі вугрова хвороба сучасними методами лікування можна досягати досить гарних результатів, але краще це робити, коли ви йдете рука об руку з досвідченим лікарем. Тоді результати будуть прогнозовані і гарантовані. Всім зичу здоров'я!